Женька, ну ти розумієш? Із білого точить сніговикам носи. Ну це ж взагалі ненормально. І що, потім їх будемо красити в морков'яний колір чи що? Ну це ж ненормально. Должен бути морков'яний колір, понімаєш? Ми не можемо обманювати наших покупців, точачи білий клен і казати, що це морков'яний колір. Потім їх ще фарбувати, всі діла. Наконец-то! Наконец-то! Наконец-то воно пригодиться! Ура! Дивись! Дивись, наконец-то! Воно лежало в мене 8 років! 8 років там лежало! Диви, який настоящий морков'яний колір! Ти уявляєш, які будуть із них носи? Женька, оце я понімаю, ти знайшов правильний матеріал. А знаєш, що це за матеріал? Це дика алича. А подиви, яка морковка виходить. Це ж свіжа морковка з овощебази, ти понімаєш чи ні? Це свіжак, свіжак з овощебази. Оце морковка. От тепер наші сніговики будуть настояще правильні. Дивись, яким он носом. Диви, диви. Настояща морковочка.